На замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення України» Energy Film Production. Примарна спадщина. Четверта серія.
Ну що, як ти тут?
По-різному. Коли потяг їздив, то сумно точно не було. А зараз вже декілька років сиджу тут. Господи, я наче уві сні. Мій син розмовляє зі мною. Це все якось.
В голові не вкладається, скажи.
Ти... Ти такий дорослий, гарний. А як ти мене бачиш?
А тут бабця мене виховувати вирішила. Хоче, щоб я тобі допоміг. Скажи мені, що тебе тут тримає?
Світло у вагоні мерехтить.
Макс, можна я піду подихаю, мені якось тут недобре.
Гаразд.
Оля виходить. Максим залишається сам на сам із привидом своєї мами.
Хочу, щоб ти був щасливим.
Mm.
Сім'я, Максику. Сім'я. Це найцінніше, що буде в твоєму житті. Зблизься з батьком. Я знаю, він не батько мрія, але людина він непогана.
Який він такий хороший. І як же це все сталося, га?
Напівпрозора жінка потуплює очі.
Це все... Це все випадковість. Просто навалилось все. Ти маленький, твій батько в в'язниці, мама нерви тягне. От я з дурою випила. Думала, легше стане. Хто зна, звідки та пальонка взялася? Якось так.
То що, допомогти батькові — це єдине твоє прохання?
Ні. Яке щастя без кохання. Кохання, Максику. Хоча я бачу, в тебе з цим проблем немає. А вона нічого така, дівчинка.
Макс обертається вбік, куди пішла Оля.
Та ні. Це так. Просто.
Просто.
Темний вечір. Оля та Макс їдуть містом.
Ну, що мама сказала?
Нічого такого. Сказав, що з батьком мені буде краще.
Так, напросись до нього додому. Кажуть, домашня атмосфера зближує.
Ти жартуєш? Та пішов він.
Зненацька чоловік починає задихатись.
Я, я пожартував. Сьогодні заїду.
М- Макс, що це було?
Кажу ж, пожартував.
Оля злякано відвертається.
Куди ми їдемо?
Мама на обід запросила. Я ж з твоїми батьками частково знайома, тепер твоя черга.
З мамою?
З мамою, з татом і з Жужею.
З Жужею? Це з сестрою?
Це більше, ніж сестра. Це шпіц. Моя улюблениця. Макс, ти в порядку?
Ага.
Ранок. Двоє чоловіків йдуть просторим будинком в старовинному стилі.
Не розповідай мені ніякої ерунди.
Слухайте.
Я вже п'ятдесятий будинок реставрую і продаю. Ніякої херні такого не такої не було.
От чуєте?
Чоловіки прислухаються.
Ну, музика і що?
Так це з каміну. Ходімо.
Ти що туди? Динамік всунув, дебіл, а?
Скажіть іще.
Дебіл! Ще раз сказати. Ти що, гадаєш, через якусь музику угоду на тридцять мільйонів можна скасувати? Ти вже третього клієнта просрав!
Чуєте? Музики немає. А інколи бувають голоси, такі матюки. А інколи музика.
Ага.
Ага.
Якщо я довідаюсь, що ти оце все робиш для того, щоб ціну для когось збити, то тобі кінець. Все!
К- Костянтину Олексійовичу!
Коротше, до кінця тижня, щоб будинок продав, бо сам мене його купиш. Дебіл.
День. Макс та Оля заходять у помпезну оселю. Дівчина віддає служниці одяг.
Привіт, Оксана.
О, вражає. Ти не казала, що ти Оля Ахметова. Що це за стиль такий?
Та тут тільки фундаменти підвалу старі, а так реставрація в стилі татової хворої фантазії. Мам? <laughs> Привіт.
З кухні виглядає Степан.
Стьопа, привіт, а що ти тут робиш?
Привіт. Сюрприз! Імпровізовані сімейні посиденьки.
А, це Макс, мама, знайомся. Макс, це моя мама, Ірина Костянтинівна. От.
Вітаю.
Вітаю.
Будь ласка, сідайте, Максиме.
Всі переходять за уже накритий довгий стіл. Мама Олі ходить з келихом.
Мамо, а де Жужа?
Кудись втекла.
На дивані привид собачки.
Вітаю всіх.
Заходить Костянтин Олексійович, власник старовинного
А їсти будеш?
Ні, не голодний.
будинку.
Ну що, продався будинок Ігумнова?
Як він може продатись, якщо ріелтор всім втирає про якихось привидів? Д- дебіл.
Костя видихає. Продасться, нікуди не дінеться.
Та,
Познайомся, це Максим, Олін друг.
І що за друг такий?
Просто Максим.
Ну чому ти так? Ні, це не просто Максим, це переможець шоу «Маги серед нас». І Оля зараз е, працює з ним над одним проєктом, який сколихне світ.
І що це за проект?
Ну, як тобі сказати, Макс маг.
Він вміє розмовляти з привидами.
Та боже милий, ви що, змовилися всі сьогодні, чи що? Які привиди? Ну цей дебіл-ріелтор про це і ви також туди. Оля, ти ж розумна дівчина.
Макс, не доведи, е, взагалі цьому будинку майже сто років, тому я впевнена, тут точно водяться в привиди.
О, мій friend, Жужа б тобі таку історію розказала. І що вона нікуди не тікала, і що п'яна маман її газонокосаркою переїхала.
Вас що, в стіну замурували? Ви взагалі хто такий?
Я лорд Бекінгсейл. Помер у власному ліжку, на місці якого ці люди збудували вентиляційну шахту.
<clears throat> Ну, взагалі-то водилися. Жив тут колись один лорд Бекінсейл. Англієць.
Хреніць, а не англієць. Цигани тут жили. Я в них купив цей будинок.
Та ну яка різниця? Ну, жили цигани, а до них жив англійський лорд.
Скажи мені, дитинко, а циганський лорд тут не жив, а? Ти краще займайся тим, що дасть тобі майбутнє, а не якоюсь хернею.
Оля сердито встає.
Дякую за обід. Тату, до побачення.
Олю!
Дякую.
Януля, стривай, чого ти?
Навіщо це все? Навіщо ти це все влаштував?
Що я влаштував? Я просто хотів, щоб ти похизувалася перед батьком своєю роботою, щоб він пишався тобою. Ну, я думав, що зможу допомогти.
Допоміг?
Ну, вибач, дійсно, якось все вийшло через заднє місце. Обіцяю, більше не буду лізти, куди не треба.
Ні, все добре, ти не винен.
Ну, то мир.
Угу.
Повертаємось до столу.
Ні, я охолола, тепер хай тато охолоне. А ми з Максом поїдемо в той будинок Ігумнова.
Ну, знову будете ганятися за привидами. Mm. Все, мовчу, мовчу, як і обіцяв. Добре, ввечері заїду за тобою туди.
Добре.
Повечеряємо разом.
Угу. Макс!
Рада була познайомитись, Максиме. Але знаєте, я теж не дуже вірю в привидів.
І правильно робите. А от з алкоголем ми полегше. Жужу шкода.
Максим підходить до Олі.
Ну, нащо ми туди їдемо?
Доторкнемося до історії, до мистецтва, до прекрасного.
І?
І ти допоможеш тамтешнім привидам. А вони покинуть будинок, і тато його продасть.
Mm. То ти що, допомогти йому хочеш?
Так, я хочу йому допомогти нарешті побачити в собі людину, а не гівно на паличці.
Пара виїжджає з гаража. Згодом Максим та Оля підходять до прикрашеного білими колонами входу в старовинну будівлю.
Нічого, такий будиночок. Звісно, не такий, як твого батька, але теж нічого. То хто такий був цей Ігумнов?
Був як Терещенко, тільки масштаби не ті. А так, теж на цукрі, теж меценат великого мистецтва. А цей будинок побудував своїй коханці.
Mm. Для іншого мистецтва.
Та ні, коханка танцівницею була. Тому не дивно, чому реставратори чули музику.
Mm. А від Ігумнова лайку. Логічно.
Взагалі-то коханку замурували в стіні біля каміну. Тебе б замурували, ти б не матюкався?
Макс робить театральний реверанс.
О, дякую. <laughs>
Чоловік з дівчиною заходять всередину. Назустріч їм поспішно спускається ріелтор.
Добрий день. Добрий, добрий, добрий день. Я В'ячеслав, ваш елітний ріелтор. Ви на сьогодні записувались?
Славко, видихай. Я Ярош. Оля Ярош.
А, то ви від батька? І з якого приводу?
З приводу просраного продажу маєтку.
Це він так сказав?
Так, слово слово. І що додав, як він рішення знайти не може, то може він знайде нову роботу.
А, то ви приїхали мені це сказати, так?
Вибачте, мені правда вас дуже шкода. Я знаю, як тато може з людьми. Тому ми приїхали вам допомогти. Де у вас тут паранормальне?
У вітальні на горищі. Проходьте, я вам покажу.
Ні, не треба, ми самі. Відпочивайте. Пішли.
Пара підіймається на другий поверх. Там простора зала із панельними стінами, прикрашеними позолотою та рельєфними візерунками. Над каміном висить портрет.
Це цей купець?
Цей, цей.
Я, здається, музику чую.
Шкода, що тільки чуєш, а не бачиш, як я танцюю.
Проявляється привид жінки. Макс аплодує їй.
Це оплески мені? Ви мене бачите?
Я так.
Жінка падає на коліна.
Господь послав мені янгола. Простіть мене, недостойну рабу Божу Лучезару, відпустіть мені гріхи мої смертні.
На жаль, я не янгол. А може, на щастя. Але так, я тут, щоби заспокоїти твою душу.
Що мені для цього зробити?
Знімай.
Жінка роздягається.
Та не янгол ти, а демон.
Ні, ні, стоп, стоп, це не тобі. Ти краще скажи, що тебе тут тримає.
Оля знімає на телефон.
Можливо, те, що я його прокляла? Але я б простила його, аби знала, що він у вбивстві моєму розкаявся.
Прокляла. Це добре. Отже, він ще десь тут на цій землі. Хоча стоп. Він помер сто років назад. А де ж його тепер шукати?
А де він помер?
Та повісився десь на Масандрі.
Макс обертається до Олі.
Послухай, у що ти мене втягнула?
А що вона сказала?
Ну, він повісився на Масандрі, це в Криму, а Крим зараз який?
Та наш, заспокойся.
До чого тут Крим? Він повісився на Масандрі. А, ну, по-простому, на горищі.
А, на мансарді! Швидше!
Максим поспішає із зали. За мить він з Олею на горищі, де в кріслі дрімає привид вусатого чоловіка біля п'ятдесяти років.
Я перепрошую. <clears throat> Ваша світлість.
Привид прокидається та через плече зиркає на гостей.
Янголи чи демони?
А, ні. Знов. Давайте одразу з'ясуємо. Я не демон і не янгол. Я тут для того, щоб організувати вам зустріч з убиєнною вами рабою Лучезарою.
Привид схоплюється.
Що? А кажеш, ти не янгол. Зустріч з нею. Та я більше ста років цього чекав. Але вона до мене ніколи не підійметься, а я через цю люстру до неї не спущусь, бо я до неї прив'язаний.
Гадаю, це ми вам організуємо.
Замить Максим та Оля зносять чималу металеву люстру у простору залу. Привид у чепурному фраці та нашийній хустці з великою брошкою залишається на горищі. На його шиї висить петля із грубої мотузки.
Господи.
Важко крокуючи, Оля та Макс заносять ношу на паркет. Коли пара кладе люстру на підлогу, привид проявляється.
Ну?
До чоловіка підходить привид Лучезари.
Добрий день, Лучезару Мордеріївна.
І ви будьте здорові, Серапіон Калістратович.
Ну, то що ж ти підходь? Почоломкою ми сто років не бачилися.
Знімай. Зараз буде фінітеля.
Серапіон ляскає коханку по щоці.
Що? Що, Макс, що сталося?
Ну, якщо по теорії б'є, значить любить, то кохання торжествує. Серапіон Калістратович, а що це таке було? Замурували заживо нещасно, ще й з претензіями до неї.
А ти знаєш, що за стіною, Макс? Опочивальня там. А скількох вона туди переводила, знаєш? А ось тут що було? Стіл. А що вона на ньому зробила, знаєш?
Мабуть, те саме.
На столі? Не подумав якось. Може. Та то би ладно. Дружині вона моїй тут листа написала. Сім'ю розвалила. Жінка з дітьми бачитись не давала.
Макс дістає з кишені телефон. Привид здивовано дивиться на апарат.
Алло?
Що це в нього? Зв'язок з...
Батечко на каву запрошують. А ми сьогодні домовлялись? Ні? Адьос.
Зненацька Максим хапається за горло та, похитуючись, ледь не падає.
Що сталося? Що це за припадки?
Серапіон дістає з кишені іконку та пробує прикласти до вуха.
Поки мамину душу не заспокою, до батька наче прив'язаний.
Привид злякано зиркає на іконку та хреститься. Пізніше Оля та Макс заходять у кафе.
Вітаю, рада вас бачити.
І я радий вас бачити, дітки. Сідайте.
Їх зустрічає Олександр та усміхнений лисий мужчина. Оля й Макс сідають.
А це мій друг. Умовив посидіти. Хочу похвастатись. Це Макс, мій син. А це його муза серця Оля.
Дуже приємно.
А це мій друг Аркадій. Простий,
Психолог. Ну, краще починати з правду. Макс, чим ви займаєтесь?
Душі на той світ відправляю. Це не те, що ви подумали. До їх відходу з тіла немає жодного відношення. Чисто духовний момент.
Ну і як? Виходить?
Ну, в основному через прощення.
Добре, що це вам знайомо, значить, вам буде легше емоційно пропрацювати повернення батька через багато років. Але скажіть, будь ласка, Макс, чому ви так негативно сприймаєте бажання батька зблизитись з вами? Це що, образа на відсутність чи, може, якісь тригери?
Та там не тригери, там тридцять тригери. Ти чого від мене цим сеансом добитись хочеш?
Максим з докором дивиться на батька.
ну, спілкування нормального. Ну, просто щоб було все.
Просто. А можна обійтися якось без нанятих тобою посередників, а? Ти б ще поліцію діалогів би сюди запросив.
Макс, ну не злись на нього, тим більше це я йому порадила звернутися до психолога.
Прошу, прошу. Давайте з повагою ставитись один до одного, тим більше, що нам ще працювати і працювати. Ну, випадок складний, але завірю вас, що зараз психіатрія вирішує всі проблеми.
Прям таки всі.
Всі.
Справа в тім, що над зоною є певні труднощі. Ну, скажімо так, особистого характеру.
Особисто.
Особистого.
Вирішу. Ну, я розумію, що вам важко почати, але розповідайте, наче не від себе, а від імені когось із ваших знайомих. Так буде легше зняти психологічний бар'єр.
Пара та Аркадій сидять у будинку з привидами. Серапіон та Лучезара стоять за їх спинами.
Як ви, Максим? Чи не Максим? Як зручно?
Серапіон.
Хто?
Серапіон Калістратович.
А, отже, Серапіон, що вас не влаштовує в відносинах з...
Привид Лучезари невдоволено коситься на лисого психолога.
Лучезарою Мордаріївною.
А, ну так що вас не влаштовує, скажімо, в побуті?
Що не влаштовує в побуті Серапіона Калістратовича?
Та все! Все! Я з дороги, ноги мені ніколи не умий. Я трапезувати ніколи сама не приготую. Все від кухарки чи з трактирів.
Та вмію я готувати.
Помий, так. Коротше, шльондра, вона і є шльондра. Правда, і шльондра така собі. Повірте, я в цьому толк знаю.
Якщо коротко, то непривітна. Готує жахливо в ліжку, ну, в принципі, так само, як і готує.
Ну, а що не влаштовує Лучезару?
Ну так, я дійсно, як до цього маєтку перебралась, то облінилась.
Макс пише Олі повідомлення зі словами Лучезари.
Кухарку собі завела, прачку. Але ж і я нічого, коли він мене за це кочергою огріє або на мороз виставить. Заслужила маєш.
Оля читає.
А я ледача, Аркадій. Пралку собі купити заставила. На кухню техніку всю. Комбайн там, мультиварку, посудомийку. І розумію, що винна, але нічого з собою не пороблю. От тільки як Серапіон Калістратович мене кочергою огріє або на балконі закриє взимку. От тоді вже мовчу, бо розумію, винна. А, і ще розказала його дружині про себе. Не треба було.
Хоча знала про неї з самого початку.
Е, хоча я з самого початку казав, що одружений.
А, а навіщо ви тоді розповідали дружині Лучезара?
Та тому, що кохала і хотіла, аби був лише моїм.
Кохала б, інших не приводила б.
Тому що кохала його до смерті.
То, то може вам подобається Б Д С М чи, чи брудні слова під час сексу?
Ні, та, та ні, так. Сеанс завершено.
Я проведу вас.
Оля та Аркадій виходять. Максим обертається до напівпрозорого Серапіона.
Давайте прагматично. Ви закриваєте питання з Лучезарою, а я беруся за вашу душу. Ну, звільняю її, так би мовити.
Ти дурень? На мені ж гріх смертний. Душогубець я. Таким краще тут, ніж гієна вогняна.
Логічно.
Слухайте, в мене інше проханечко. А залиште люстру тут. Ну, я хоч щось в віконце розглежу. Бо на мансарді вікон нема, вічно я там сам. А знаєте, як я світ любив? Раути, вечори, прийом.
Тоді інша пропозиція. Ви закриваєте проблему з Лучезарою, а я цю люстру, скажімо, в ресторан або до театру організую.
Євангеліє вість блага.
Серапіон Калістратович розчулено хреститься. Аркадій у цей час на сходах наздоганяє Олю.
Не в моїх правилах робити поспішні висновки, але Лучезарі краще кинути Серапіона і звернутися до поліції.
Оля насуплено дивиться вслід психологу та, стиснувши губи, сердито йде в кімнату.
Так, а ну годі киснути. І що ти ноги об себе даєш витирати? Це тобі не сто років тому. Якщо чоловіку догождати, то він тобі одразу на голову сяде. Коротше, запам'ятай, поки чоловіка за яйця не візьмеш, діла не буде. А то як він наліво, так нормально, а як ти, так одразу стіну заживо.
Так, дівчата,
Ми розмовляємо.
Лучезара стоїть не біля Олі.
благая вість. Серапіон Калістратович дозрілися.
Чоловік запрошує Олю до виходу. Лучезара розчиняється у повітрі.
Замить привиди й люди у залі.
Лучезаро, я тут подумав.
Я теж. І от що надумала.
Вона хапає Серапіона між ніг.
По-перше, я не шльондра, це ясно?
Ясно.
По-друге, як ви мали толк у шльондрах, то і я мала право сюди водити кого завгодно. Ясно?
Дуже.
І по-третє.
А це по-третє.
Це що за фемінізм? Ти що її наплела? Ти ж все зіпсувала.
А ти її своїм психологом не зіпсував? Я тобі казала, що це ідіотська ідея.
Я чого з себе ідіота зробив? Щоб ти свої дитячі травми того і перед батьком самоствердилась.
Ой, а ще чиї дитячі травми з батьком сильніші?
Ви б, дітки-переростки, сходили до психолога від свого імені, а?
Так, все, у мене романтична вечеря, а я тут з тобою.
Оля йде.
Ти ж сама мене сюди притягнула.
Макс, я теж хочу романтичну вечерю з Лучезарою. Зі свічками і вином.
Вечір. Привиди сидять за накритим столом. Серапіон жартівливо проносить долоню крізь келих з напоєм.
А твій сміх за сто років зовсім не змінився. Такий же милий.
Він встає.
Потанцюй. Дітки-переростки, а вам зайнятись нема чим? Теж потанцюйте.
Кажуть, щоб я перестав підглядати і запросив тебе на танок.
Ну, старших треба слухатися, але давай вже після цього.
Оля знімає привидів на телефон.
Бачиш, як затишно зараз все. Як ще до того, коли ти сюди чоловіків водити став. Я через це тоді скипів і взяв гріх на душу.
Та зараз. Нікого я сюди не водила, а слух цей сама пустила, щоб ти слідкував за мною. Весь час був поряд. Хотіла перевірити твої почуття. Ревнуєш, любиш, значить. Та й мені є за що вибачитись. Я тебе того прокляла трохи в стіні помираючи.
Так а що мені благословення за це просити? Це ж зрозуміло. Я не сержусь.
Дві напівпрозорі постаті зближуються в поцілунку. Сяючими зблисками та смужками світла вони розчиняються у повітрі.
Макс, а ти не думав, що це бабусине прокляття – це зовсім не прокляття, а Божий дар? Ти чарівник. І дивлячись на такі от чудеса, мені просто розцілувати тебе хочеться.
Ну, може, розцілувати то забагато, а от потанцювати можна.
Давай.
Давай.
Максим виводить дівчину у центр зали.
Угу.
А знаєш, у мами була ще одна умова. Щоб я став щасливим ще в дечому.
І в чомусь.
У цей час в кімнату заходить сердитий Степан.
Привіт.
Макс відпускає Олю.
А ми зараз усе пояснимо. Тільки спокійно.
Та я спокійний.
Е, так. Е, ти знаєш, е, Макс мені просто допомагає, я сама його попросила.
То ти сама попросила.
Степан б'є суперника в живіт та йде із зали. Оля злякано закриває рота руками.
Та-та-та-ті, та-та-та-та, та-ри-та-та-та-ти-та-та.
Батько Олі повертається додому з квітами.
Вау! І чого це ти розщедрився?
Прошу.
День народження у мене через півроку.
А це не тобі, це нашій Олечці. М?
А Ольки був місяць тому. І що за привід?
Ну, вважай, не привід, а привид. Будинок Ігумного продався нарешті. А?
Вау!
<laughs> Оксана, воду поставте. Ось так, моя кохана.
Чоловік усміхнено цілує руки дружині. Кінець четвертої серії. Титри.